Ой, невісточка моя приїхала, ага. Ай, яка молодчинка, у відпустку до мене приїхала.
Привіт, мам.
Привіт, моя зірочка. Привіт, привіт, привіт.
Ну, звісно ж, приїхала. Ви ж мені обіцяли грязьові ванни.
Ой, ну пош...
Я відмовилася від путівки, воно, думаю, е, приїду до вас на грязьові ванни.
Ой, молодчинка, ну йдем, будуть тобі грязьові ванни.
Пошли, пошли.
Ну як тобі грязьові ванни, доцюня?
Замечательно, мама. Таких грязьових ванн немає ні в одному санаторії нашої країни. І головне, що безкоштовно. Мама, це теж грязьові ванни?
Ой, доця, це сама, що не на єсть качественна грязь. Такої немає ніде.
Ну, я це вже поняла.
Доця, пошли ж приймем ще водяні ванни, га?
Водяні, мама, це які ванни? Берем шланг, ідем цибулю поливаємо.
Да, доця.
Всього хорошего!